В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес! Сідайте, будь ласка, не переживайте, я вас без слова не залишу. Або не хлібом єдиним, а і Словом Божим буде жити людина. Біси з більшою люттю ставляться до Марії, ніж до самого Бога. Чому диявол ненавидить і боїться Марії? Перше. Преподобна Марія з Агреди має таку книгу з благословення церкви, звичайно. Містичний град Божий. Пише, що Люцифер, будучи найкращим ангелом, думав собі, що якраз він має бути призначеним царем над ангелами і над людьми. Люцифер так собі думав. Однак, коли зрозумів, що це буде не він і навіть не Бог Син, бо підкорятись Богу Сину, знаєте, то ще куди не йшло. А людина, людинонька, така як ми, буде царицею над ангелами і над людьми. Тоді Люцифер загорівся гордістю і сказав: або я стаю головою людей і ангелів, або я боротимусь проти тебе. Я не міг, каже, стерпіти, щоб людське створіння стояло наді мною. І це є перша причина вже з самого початку, з самого початку, чому Люцифер так ненавидить і боїться Марію. Друге, диявол переміг людину в раю. Тоді Господь сказав: я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. І вона розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися в п'яту. Цією жінкою є Діва Марія. Дуже гарний опис сцени, коли народжувалась Марія.
Під час її народження сталася велика злива з грозами і бурею. Один з присутніх, який був у домі, каже, здається, ніби сатана зі всіма демонами вийшли з пекла. У нього мала вислизнути велика здобич. І потім Ісус звертається до сатани. Дай, сатано, вихід своєму гніву, поки вона народжується. Ця дитина переможе тебе. Не існує вітру, щоб розігнати сморід твого дихання. Але від її мольб ти втікаєш. Її дихання очищує світ від твого смороду. Її ім'я, її погляд, її чистота є списом, блискавкою і каменем, що прошиють тебе, що заженуть тебе в твій пекельний отвір і розчавить тобі голову. Ну, дуже гарно. Тобто, друге, це коли Господь сказав, покладу ворожнечу між жінкою і тобою. Третє, диявол всіх нас переміг. Всіх людей. Від першого первородного гріха до сьогодні. Перемагає і святкує перемогу. Над кимось більше, над кимось менше. Не міг він перемогти тільки одну Марію. Біс злиться на Богородицю ще сильніше за те, що вона ніколи не вчинила навіть найменшого гріха. І це доводить його до сказу. Ні разу диявол не зміг похвалитися жодним завоюванням Марії. Марія – це єдине створіння, яке не програло дияволу. Амінь. Христос воскрес!